Бен привілебен Стілер повертається в режисерське крісло із фільмом Таємне життя Вальтера Мітті. Стрічка має в основі оповідання Джеймса Тарбера. Вперше опубліковане 1939 року. сам Стілер знявся у головній ролі фоторедактора журналу Лайф видання. Переживає кризу і переходить із друкованої версії в онлайн режим. Головний герой шукає порятунку від свого нудного життя у світі фантазії. Окамієс анаєс аєптесей ідея фільму знакова. Тут йдеться про хлопця мрійника, неймовірне життя якого відбувається у нього в голові, який не спроможний відрізнити вигадку від дійсності. Саме тому історія триває так довго. Солой акаупітей хай акенсімтолівк про сама окей, амлокин атірпрофайл ю лефталати стафф лайк. Вагевентрілин енівер новорі меншнабол ев'яданнісинверді меншнабол. Go. Go. God, you're not worthy. You still there? я відчував, що ця історія дуже візуальна і справді намагався розповісти про те, що ж трапилося із цим хлопцем, який проводить чимало часу, розглядаючи фотознімки для журналу, і зрештою починає реалізовувати деякі зі своїх фантазій. Отож, ми їдемо до Ісландії, і знімаємо там її неймовірні краєвиди а потім знімаємо в Нью-Йорку, адже там теж є чудові місця. Остаточно нашим завданням було спробувати знайти щоразу, коли ми переходили до нового фрагменту шлях для його візуального втілення. На кіноекрани України стрічка вийде 9 січня. Okay. I'm here. Hey. Hey.